На жаль, сьогодні виходить дуже часто так, як будто ми, ми по різних берегах одної річки. Ми маємо бути єдині. І влада любого рівня насамперед має відслідковувати і відчувати те, що відбувається серед людей, і враховувати їхню думку. От ви запитали, референдум. Ми знаємо референдуми і ми розуміємо, як їх можна провести. Суть же не в референдумах, суть у конкретних кроках. І от не менш важливо, повторююсь, але знову ж таки за децентралізацію влади. Кінець кінцем це має бути переведено в реалії. Цього покамість немає. А знаєте чому? Якщо людина вільна, якщо людина самодостатня, і знову ж таки та чи інша громада, та чи інша рада, вона вирішує. Керівники мають бути щасливими. Але ж їм це не подобається. Ми ж привикли покамість до того, щоб той чи інший керівник, якщо там потрібно відремонтувати школу, потрібно зробити скважину, саме просте у моєму Миронівському районі, там село Пустовіти. Сільський голова ходив на отримання дозволу скважини десять разів, поки я не вмішався. То кінець кінцем, куди ж ми йдемо? На моє тверде переконання, державні мужі мають зрозуміти наступне. Щаслива й могутня держава буде тоді, коли кожна людина, кожна сім'я буде щасливою і самодостатньою. Ось сутність місії в роботі і Верховної Ради, і Кабінету міністрів. А в нас покамість так усе зарегламентовано, що не можна кроку ступити при тому, якщо хочеш зробити добру ту чи іншу справу. Ось сутність. І чим швидше і президент, і Кабмін, і Верховна Рада приймуть відповідні кроки і розв'яжуть, і розв'яжуть руки, і не будуть мішати. Мій принцип наступний. Можеш підтримати, можеш допомогти – вперед. Не можеш – відійди в сторону, не путайся під ногами. Але ж тут же ж інше. Президент дуже часто декларує, і я його підтримую, правильно, правильно, корупція, зловживання, побори. А дивишся, аналізуєш, а що ж міняється? А нічого, а ще дорожче. Оце потрібно ламати, оце потрібно міняти. І оце можна зробити дуже швидко, що ситуація значно покращиться і економіка запрацює. Ми маємо розглядати, ми маємо розглядати в комплексі розвиток території сільської. Отут виробництво, отут наповнення бюджету, отут вирішення соціальних питань, це школа, дитсадок, Дати можливість, нехай беруть на себе відповідальність. І ви подивитесь, як будуть формуватись громади, і ви подивитесь, якщо ми підемо цими кроками, рік, два, три, як розцвітуть наші села, як колиска нашої державності. А де збереглося те святе, красиве українське слово, пісня, доброзичливість та й просто доброго дня, коли люди йдуть у селі, вітаються. А чи є це в місті? Ви ж не знаєте, хто у вас у під'їзді живе, хто у вас живе на, на, на поверсі, на площадці. Оце потрібно плекати і оце потрібно берегти. Але ж ми сьогодні ж не ведемо з вами розмову і про не менш важливі справи, і вони дійсно важливі, і їх потрібно вирішувати в паралелі. А як підтримати молодих спеціалістів, випускників університетів, навчальних закладів? А як їх соціально захистити? А де ті програми, а до речі, та програма іпотеки, коли ми напрацьовували, вона давала можливість підходу до, до довгострокових дешевих кредитів для молодих сімей для будівництва житла чи то квартири. А сьогодні ці, ці ж напрямки просто загублені. Ви ж подивіться, що відбувається, скільки одружується і скільки розлучаються. Це ж не тому, що погані молоді люди. У нас молоді люди прекрасні, потрібно жити їхнім життям. Але вони, виходячи з цієї ситуації, просто не можуть сформувати сім'ю. А хто формує, не витримує, де ж жити, за що дитинку підтримати, як дитину в школу направити. Є багато-багато питань. Повторююсь, але скажу наступне. В цій ситуації, при цій біді, при ці, при цьому горі, війна, війна можна зробити значно більше щодо покращення стану в нашій економіці. А базовим є сільське господарство, а базовим є наші терплячі, але класні, щирі люди. Вони надзвичайно добрі, надзвичайно терплячі. Но далі ж, люди добрі, так уже й не можна.